Панщина у двадцять першому столітті. На Львівщині на подвір'ї залізничника загинуло двоє робітників. Зі слів колег загиблих, шеф під загрозою звільнення змусив чоловіків чистити йому каналізацію. З часу цієї трагедії минуло понад два місяці, а поліція досі не знайшла винних. Більше того, господаря садиби навіть не допитала.
Якби загинув на війні, то би хоч жалю не було, бо знала, що за Україну загинув. А так чого? Чому?
Більше двох місяців тому двадцятивосьмирічний Дмитро з іще одним робітником загинули на подвір'ї свого шефа, керівника дистанції водопостачання Львівської залізниці. За словами колег, Євген Угрин примусив чоловіків чистити каналізацію без протигазів та страховки.
Щоб в них двох лізти примусово в люк. Ти маєш примусово зробити те, що тобі шеф скаже.
Мати Дмитра досі не може змиритись із втратою сина.
Моя дитина загинула ще зранку. Цілий день він лежав на брезенті, і вони не давалися знати, тому що вони придумували версію. Версію придумали, як себе спасти.
У листопаді Дмитро мав одружитись. Наречена каже, не раз він працював на дачі у шефа під загрозою звільнення.
Були навіть такі випадки, що їх брали і картоплю копати, і різне там збирати. Там вони робили різні роботи сільськогосподарські. І сказали, що цей, що якщо ви не, не йдете, то значить пишіть заяву на звільнення, і ви звільнені по статті.
В день, коли загинуло двоє робітників, власник обійстя потрапив до лікарні. Він начебто пробував врятувати підлеглих і теж надихався отруйних газів. Уже два місяці чоловік на лікарняному. Його досі навіть не допитали, хоч закон це дозволяє.
Якщо людина скаже одне, а потім буде казати, що мене допитували в хворобливому стані, то це буде е, давати можливість десь е, певні моменти е, прикривати.
Залізниця провела службове розслідування, яке встановило очевидне. Двоє працівників у робочий час перебували поза роботою. Утім, винного має назвати поліція.
Ми наразі чекаємо їхніх висновків і, відповідно, вже до них зможемо прийняти рішення з приводу перебування на посаді або ж притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників, працівника конкретно саме цього начальника, який нібито запросив чи забрав, чи закликав своїх колег на цей об'єкт.
Також на залізниці Т С Н повідомили, що сім'я загиблого отримала грошову компенсацію. Натомість мама Дмитра каже, навіть на похорон жодної копійки роботодавець не дав. Більше того, жінка каже, її досі навіть не визнали потерпілою. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Т С Н, один плюс один.